Селища міського типу поступово зникатимуть на мапі України, проте лише на паперах. Населені пункти, які раніше називалися ес ем те, стали селищами. Відповідно, двадцять четвертого жовтня президент України підписав закон про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Цим законом передбачається законодавче визначення порядку врегулювання окремих питань адміністративно-територіального устрою незалежної України, а також затвердження окремих засад функціонування територіальних одиниць України, зокрема врегулювання порядку їх утворення, ліквідації, встановлення та зміни межі, віднесення до різних категорій, найменування та перейменування тощо. Відповідно до закону, тепер в Україні лише чотири населені пункти. Місто – населений пункт з переважно компактною забудовою, загальна чисельність жителів якого становить не менш як десять тисяч. Селище – населений пункт з переважно садибною забудовою, загальною чисельністю жителів не менш як п'ять тисяч. Село – населений пункт із садибною забудовою, загальною чисельністю жителів менше п'яти тисяч. Та поселення – компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення та не віднесено до категорії населеного пункту. Також у законі визначили, що міста є міськими, а селища та села – сільськими населеними пунктами. Нові ж населені пункти будуть утворюватися вже за новими вимогами про кількість населення, які встановили законом.